Ми зараз знімаємо роботу малесеньких карапулючок від TigerLights. Це дві малесеньких фари, кожна по два світодіода. Вони стоять у нас закріплені на квадріку. І подивіться, яке прекрасне ближнє розсіяне світло. Видно кожну деталь, як на самій дорозі, калюжі прекрасно видно, так і обочини. Їх можна настроїти, поставити, щоб вони світили або прямо, або трішечки по бокам. Це вже на ваш смак. Головний кайф цих фар, що в них в кожної в комплекті йде по три лінзи. Зараз у нас з заводу встановлене розсіяне світло. Це зараз максимально широкий промінь, максимально нам видно всі обочини, що в нас робиться поблизу. Ми можемо поставити також лінзу дальню, і тоді у нас не буде воно настільки широким, але в нас буде засвічено все на 100 метрів вдаль. І можемо поставити лінзу комбіновану, коли один діод буде розсіяним світити, а перед другим буде лінза фокусувати промінь, і ми будемо мати і широке світло, і в той же час достатньо далеке. Малесенькі крихітки, карапулічки просто від TigerLights, але подивіться, яке при цьому в них шикарне світло.